Всім привіт! Я радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати Far Cry. Це буде не Захар Life, а Захар Game. І сьогодні ми будемо полювати на тварин, літати, плавати, їздити. Ми почали грати тут. Я зараз хочу оцих чувачків застрелити. Ой, стану якось пересаджуємося. І лупашимо їх. У них теж є кулемет, вони теж можуть стріляти. Цих замочив, подмога приїхала. Подождіть, а на що мені стріляти, якщо в мене є класне ружьо? Отаке. Опа. А де вони? Втікли. Забоялись мого ружья. Але все одно це їхнє промазав. Приціл не робить. Може, воно вже підірвалося, а там. Добре. Давайте. А чого там горить, якщо я стріляв сюди? Просто. А чого там загорівся вогонь? Зараз буде його ще більше. Як ви могли замітити, що патрони тут безкінечні? Ну, в ружьї не безкінечні. О, черепаха. Я дивився, що якщо чер- черепахи м'ясо продати, щось він там забирає, не знаю, чи це м'ясо, чи це не м'ясо. Але якщо його продати, я вже колись пробував, то за нього дорого дають.
Ну, воно нам не помішає. Так, я вже задихаюся. Щось він не хоче різати його. Давай, давай. Ти ж... О, дивіться. Щось ми в нього тут забрали. Нічого не робили, просто щось рукою махнув. Я щось забрав. Може бути і таке. Я думаю, щось там, якщо ми щось взяли в панцирі черепахи, то нам дають багато. Іди сюди. Черепашонок. Добре, що черепахи не можуть бігати швидко, так як олені, і вони втічуть, а ми нічого не візьмемо. Ну, за черепаху десь доларів двадцять мають давати. Якщо не менше. То я думаю, що да. Головне, щоб зараз ніяка акула до нас не приплила. Бо з акулою я битися не вмію, зразу вам кажу. У нас є ножик, тільки ми ним в воді битися не можемо. Давай у нас черепахи є. Опа. Оце черепашонок. Я, звісно, не звір, я просто охочу. Прекрасно, патрони закінчились. У нас є отака рушниця. Опа. Черепашка. Пряме попадання. О, о, одна, я хотів сказати, що одна є. А що вони такі під рушницю не б'ються? Єсть. Пряме попадання. З, з десятого разу. Але нічого такого. У нас же оці три панцирі є. Я предлагаю піти на базу, продати, подивитися, скільки один панцир коштує. І купити патрон. Оце наша база, у нас їх є багато. Бачите, отут патрони. Тільки треба поняти, де патрони на рушницю. Оце вони. сорок доларів.
Тепер у нас повне, а де оте, те, що ми оті патрони, ті, що у нас купили за десять баксів на сигнальний пис... пістолет, я хотів сказати. Ми е, патрони купили, а на оцій купляємо за сто шістдесят доларів патрони. Ну ладно, ми закупилися багато патронів. патронів. І зараз ми панцири продамо. А скільки стоїть панцир? Один панцир десять доларів. Я думав, буде стоїти дорожче. Зараз ми вам... Зараз ми полетимо на дельтаплані. Я візьму аптечку. І ми полетимо на дельтаплані. І хто не знає, я їм я вам розкажу, що таке Far Cry. Far Cry, їх є шість частин. Бачите, тут ми можемо політати, поплавати, поїздити на машинках, позбирати квітки, щоб потім їх продати, пополювати на тварин. Тут такі острови, які треба відкривати, проходячи місії. Тут є тварини як і нормальні, я би сказав, як і дикі. Їх є шість частин. Шоста вона платна, а ці всі безплатні. Мені, я грав тільки Far Cry один, Far Cry два і Far Cry три. І мені оцей Far Cry три е, самий крутіший. І якщо ви думаєте, що ми... О, тут, бачите, якась перестрілка. Когось стріляють вони. Якщо ви хочете, щоб, е, що я вам знімав, я буду знімати про приставки, буду знімати про відео приставки, про PlayStation, про комп'ютери і також про реальне життя. Якщо ви хочете щось, е, якусь мені дати ідею, е, що, що ви хотіли, щоб я зняв, то пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, і ставте лайки. Я буду знімати про Far Cry більше, якщо це відео буде набирати багато лайків, підписок, переглядів.
Поскорее бы домой.
І пишіть також коментарі, що ви хочете, щоб я вам зробив. Скажу вам чесно, я хочу літом заказати Майнкрафт блоки і зробити вам відео про Майнкрафт в реальному житті. Майнкрафт в реальному житті. Є таке на каналах, це не тільки в нас таке є одне, але воно у нас теж буде. Договоримося. Пишіть в коментарях також, чи вам таке зайде. Бо якщо вам не сподобається,
О, этот козел! Он был невкусным, когда я его ел.
все ж може бути, правда? Що може бути все? Вже їх положили, ті, що стріляли. Я навіть не замітив, кого вони стріляли.
Скорее бы вернуться домой.
А ви замітили? Е, а чого він? Ми не можемо різати ці дерева, якщо воно там мігає. Бачите?
Увидишь, мы будем в безопасности.
Отут там можна різати, а там чогось не показує.
Я знала, что ты обрадуешься, вот и решила поделиться. <laughs> Я просто люблю готовить.
Ну, якось странно. Мені це треба було зробити, того що вона якась дуже странна. Вона не показала, що вона щось там до мертвих чоловіків говорила, щось там сміялася. Що мені прийшлося її вбити. Бо вона якась була дуже странна. Сундучки відкриваємо, двадцять баксів якісь штучки, які можна буде потім продати і непогано заробити. Сундучки даже є під водою. двадцять дев'ять баксів. О, є квітки, які ми можемо зарізати. Так, виходимо. Що зараз помремо? Появимося на базі, де ми можемо продати ці всі штучки і заробити так непогано.
Я як і граю просто, то я е, там полюю, а якщо якісь такі, щось там, якісь такі тигри, то я телепортуюсь на базу або їду на машині кудись там, де їх немає, і збираю багато квіток, а потім їх всі продаю. У нас є лодочка, гіроскутер є. Але ми вже на лодочці каталися, так що давайте на гідроциклі катаємося. Тут показує на карті, що є квітка. А де та квітка? Бачите, отут синє на карті. Воно тут, але тут нічого немає. Видно, не добавили. Або на карті лишнє поставили. О, дивіться, який гіроскутер швидкий. Бачите, він набагато швидкіший, ніж та лодка, на тій, що ми стрибали. Куди я взагалі? А на цьому відео завершується. Якщо ви хочете продовження, то напишіть коментарі. Якщо це відео набере багато лайків, підписок, коментарів і переглядів, то буде друга частина і більше ігор по комп'ютері. А всім пока!